Тема проповіді «Законник, віруючий і духовний». Галатам три, двадцять три. А до пришествия веры мы были заключены под стражей закона до того времени, как надлежало открыться вере. Итак, закон был для нас детоводителем ко Христу, дабы нам оправдаться верою. По пришествии же веры мы уже не под руководством детоводителя, ибо все вы сыны Божии по вере во Христа Иисуса. Все вы во Христа крестившиеся, во Христа облеклись. Нет уже иудея, ни язычника, ни раба, ни свободного, мужеского пола, женского, ибо все вы одно во Христе Иисусе. Если же вы Христовы, то вы семя Авраамово и по обетованию наследники. І так, у християн є вічна проблема – це закон і віра. Завжди є не до кінця розуміння, що таке закон, що таке віра. І завжди є проблема між людьми, які стараються виконати закон, і люди, які стараються жити по вірі. Завжди є путаниця в цих різних поняттях. Тому сьогодні ми відрізнимо три поняття різних – це закон Моісея, закон заповідей і духовні закони. І так, закон Моісея, закон заповідей або просто заповіді і духовні принципи або духовні закони. Ми подивимося з вами три рівні пізнання Бога, три етапи пізнання, коли людина переходить до Бога і вона пізнає Бога в трьох різних етапах. Подібно як це дає ріст фізичної людини, коли вона виростає, дитинства, юначі роки і дорослість, так само і в пізнанні Бога є ці три різні періоди, і ми з вами подивимось їх. І так, три рівні пізнання Бога. Сьогодні, ви знаєте, взагалі ця проблема, вона стоїть дуже серйозно. Фактично, це проблема, яка приносить конфлікти між церквами. Чому сьогодні церкви конфліктують між собою? Чому між собою конфліктують конфесії? Тому що кожен старається показати якісь принципи, десь хтось щось неправильно робить, правда? От ви правильно робите, ми неправильно. Ось ви такі, а ми сякі, а ми перетакі, а ви не такі. Тобто все це базується на цих принципах. І так, перше закон Моісея, двадцять третій, двадцять четвертий вірш написано. «Пришествие веры мы заключены были под стражей закона до того времени, как надлежало открыться вере». Итак, закон был дан для нас детоводителем ко Христу, дабы нам оправдаться верою. Багато людей не розуміє, для чого даний старий заповіт. Дехто думає, що старий заповіт – це було до Христа або для євреїв. Закон Моісея або старий заповіт Це є, написано, дітоводитель ко Христу. Це те, що приводить нас до Христа. Це, скажімо так, дитячий вік для того, щоб пізнавати Христа. Для чого даний закон? Для чого даний старий заповіт? Перш за все, для того, щоб пізнати, що Бог є. Старий заповіт відкриває нам такі тайни, як творення світу, історія єврейського народу, як пророки, як скинія, храм і так далі. Старий заповіт розкриває історію пізнання. Тобто в Старому заповіті ми пізнаємо, що є Всевишній Бог, який з самого початку правив землею і веде людей до закінчення і до творення нової землі, нового неба. Всі історії біблійні, вся історія світу, вона проходить червоною ниткою через всю Біблію, і в центрі стоїть Ісус Христос. Також в Старому заповіті ми бачимо десять заповідей або моралі, яка була установлена для всіх людей. І це все закон Моісея. Закон Моісея, він веде до пізнання. Люди пізнають, да, Бог є. Ось факти, ось історія, ось якісь геологічні там розкопки, ось історичні факти, ось згадки там в тих манускриптах, в тих манускриптах. Ось що таке закон Моісея. Він приводить людей до пізнання, що Христос мав народитися, мав прийти з будь-яких причин, навіть просто з історичних, тому що якби не прийшов Христос, цивілізація просто пішла б на повний упадок і повну деморалізацію і самознищення. Багато людей не розуміють, що закон Моісея дає нам основи, це той фундамент, на якому ми стоїмо. Це дитячий вік, це коли людина познає прості елементарні речі. В чому заключається дитячий вік? Що найперше дитина пізнає в сім'ї? Що є мама, правда? Дитина пізнає, що є мама. Дитина пізнає, що, оказується, є школа. Оказується, крім дому, ще є дві вулиці далі. А потім вона пізнає, що є ще і там десь населені пункти. А потім знає, що і країни навіть десь є. Це вік пізнання. Но в цей час дуже багато законів діють. Те не можна, те не можна, те не можна. І знаєте, що після цього зразу йде? Якщо ти щось робиш не те, що треба, чи ні? Ремінь. Закон – це там, де є покарання, це там, де є, там, де є заборона. Це там, де те не можна і те не можна. А чи можна минути цей вік, чи ні? Ні. І в цей час найбільше діє закон. Ми пізнаємо той, то. І в цей час дитина пізнає, що все, що найкраще, це вдома в неї. Найкраще мама. Попробуйте скажіть, що в неї батько чи мама гірші, як хтось. Та ти що, вони будуть насмерть воювати. Все саме найкраще – це в них. Оце є принцип закону. Це є період, коли людина переходить або пізнає Бога, пізнає його розумом, пізнає його історію і так далі.
Другий період – це закон заповідей. двадцять четвертий вірш написано: «Итак, закон был дан для нас детоводителем ко Христу, дабы нам оправдаться верою. По пришествии же веры мы уже не под руководством детоводителя». І так наступає інший період, це період заповідей. Що це за період? Людина кається і пізнає Христа. Оказується, людина узнає, що є церква, що є новий заповіт, і можна, не приносячи жертву десь там якісь баранів, чи козлів, чи телят, можна просто отримати спасіння через Ісуса Христа. Людина узнає, що, оказується, не треба постійно жити під страхом. Людина пізнає, що є такі істини, як суд, як вічне життя, як хрещення, як рукопокладання, помазання. І людина пізнає силу заповідей, які вже сказав Ісус Христос. Це є новий заповіт. Ви знаєте, в цей час людина багато переживає таких, знаєте, перемог. Людина міняється, вона в цей час може кинути погані привички, вона міняється, обновлюється її сім'я, вона стає християнином. Я порівняв би ці роки до юначих таких років. Це такі, знаєте, юначі роки, але все-таки вдома в батьків ще. Знаєш все, але не можеш усього. В цьому віці, ви знаєте, це прекрасний вік. Здається, це є свобода, але вона обмежується. Це подібно, як люди приходять до Господа. Людина знає все, але вона знає, що багато речей обмежених. Це період, коли людина приходить до Господа, і вона, здається, пізнає, вау, все пізнала, все, здається, узнала. Знаєте, на тому тижні в мене було багато зустрічей, і я мав бесіду з деякими людьми, не з нашої церкви, і вони мені говорять, ну, скажуть, ну мені непонятно, вони говорять, нам непонятно. Ну чому ти не можеш утворити церкву таку тиху, мирну, таку там, де будуть так всі співати, таких старих пісень, таки буде все так спокійно, ударників не буде, апаратури не буде. Чому ти не можеш таке утворити? Я ж задам одне просте питання. А чому це ви не можете утворити? А? Візьміть і утворіть. Діло в тому, що творить церкву не пастир, а хто? Бог. Бог створив. І ви знаєте, це точно таке саме питання. Постійно старші люди, батьки говорять молодим. Знаєте, як вони говорять? А коли ми були молодими, ми такими не були. О, ні. Ми таку музику не слухали. Ого! Та ми взагалі були янголи Божі, правда, коли ви були молодими. Оце молодь оця пішла, а ми точно так само, знаєте, люди, вони завжди ставлять претензії. Знаєте, до мене стільки претензій ставлять різних, дуже багато. От якби от забрати ударника, ви знаєте, все вже, вже півсвіту покаялося після цього. Я кажу, слухайте, а чого в церквах рядом біля нас? Біля нас рядом багато є церков, яких нема ударника. А чого там ніхто не кається?
Люди, які пізнають Христа, разом з тим вони бачать обмеження. Якісь є обмеження. Вони не до кінця не розуміють багатьох речей. Коли людина приходить до Господа, вона виконує заповіді, вона старається їх виконувати, але все-таки вона бачить, є якісь інші ще обмеження, не все ще можна, не все можна. І ви знаєте, я скажу вам, те, що являється гріхом, воно може бути благословінням у різних періодах. Ну, наприклад, якщо мала дитина сісти за руль автомобіля – це гріх, правда, бо він розіб'ється. Але коли він виросте, то для нього це стане чим? Благословінням. Коли для молодих людей незамужніх жити один з одним – це гріх, то коли вони поженяться, це буде що? Благословінням. В різному періоду різні речі є або гріх, або благословіння. Просто треба до цього дорости. Треба зрозуміти ці речі. І останнє – це життя по вірі в дусі. Життя по вірі в дусі. Третій період, двадцять сім двадцять дев'ять написано. «Все вы во Христа, крестившиеся во Христа облеклись. Нет уже иудея, язычника, раба свободного, нет мужеского пола, ни женского, ибо все вы одно во Христе Иисусе. Если вы Христовы, то вы семя Авраамово и по обетованию наследники». Итак, молода сім'я вже, повна свобода. Ви знаєте, життя по вірі – це пізнання духовних законів. Коли людина, крім заповідей, ще розуміє духовні закони. Перш за все, це характеристика духовного хрещення, це характеристика дарів Духа Святого, це характеристика життя по духу. Це третій період, який людина переходить і пізнає. Ви знаєте, в цьому періоді різниці уже немає. Різниці немає. Жінка, чоловік, юдей, раб, свободний, начальник, робочий вже ролі не грає. Це зовсім інші речі. Життя в дусі – це не означає, що ми не виконуємо заповіді чи ми не основуємося на Біблії. Це зовсім інше. В Ісусі Христі вже нема ні раба, ні свободного, нема ні жінки, ні чоловіка. Я хочу вас запитати, скажіть мені, чи можна служити жінкам в церкві, яка основується на законі Мойсея? Категорично заборонено. Чи можна бути жінкам нести служіння в церкві, яка основується на заповідях? Ну, можна вчителем недільної школи, десь там, знаєте, десь там в підвалі, щоб так не, негласно. Але коли церква переходить в розуміння служіння Духа, то написано, що в дусі вже немає ні жінки, ні чоловіка. Тому можна служити тоді, коли є віра, коли є елемент віри, коли це вже йде вище, коли є дух. Хтось мене розуміє, про що я говорю, чи ні? Чи не всі розуміють, про що я говорю? Тоді скажу по-другому. Чи можна жити з жінкою, коли дитина? Жити фізичним життям можна жінкою дитині чи ні? Не можна. Спати з жінкою можна дитині чи ні? Не можна. Молодій людині незамужній можна чи ні? Ні. А женатому? Ні, не можна. Треба.
Біблія говорить, це потрібно вже. Це вже заповідь, яка говорить вже чітко, ясно, що це треба. Чи ми розуміємо, чи ні? Тому в церкві, яка не доросла до цих речей, це не можна робити. І тому заповідь каже, не треба, щоб цього було. Заповідь забороняється. Но дух і віра каже, що в Ісусі Христі у духовних людей вже нема ні чоловіка, ні жінки. Нема ні раба, ні свободного. Там нема ні знатного, ні незнатного. Там нема мільйонера і нема простолюдина. Там немає, там є всі діти Божі в Ісусі Христі. Це є духовне розуміння церкви. Не всі зрозуміли, що я сказав. Але духовні люди розуміють істину Божу. Людина, яка живе в плоті, людина, яка живе навіть в заповідях, вона не може зрозуміти цих речей, бо це глибокі речі, це серйозні речі. В Ісусі Христі, коли ми прийдемо на небо, ми всі стремимося бути такими, як в небесах, там не буде цих речей, там не буде вже цих змін, цих перемін. Але якщо церква стоїть на іншій позиції, обов'язково треба, щоб були ці обмеження. В юнацькому віці, особливо в дитячому віці, треба обмежувати. Права треба обмежувати. Чому? Бо може статися біда. Но коли церква виростає, коли людина духовно виростає, це не означає, що вона може беззаконня творити. Ні, вона повинна знати, що появляється служіння Духу або дарів Святого Духа. Життя по вірі в дусі – це означає, що ми стоїмо на Біблії. Ми стоїмо на Слові Господньому. Життя по вірі в дусі означає, що ми виконуємо всі заповіді. І життя по вірі в дусі означає, що ми живемо по вірі в дусі кожний день. Ми стоїмо на Біблії, ми виконуємо і ми живемо. Це є три етапи. Це є дорослість, це є розуміння серйозних біблійських основ. Не можна перемішувати ці речі. Не можна стати зразу дорослим. Християнин не може, покаявшись, стати духовним зразу. Це буде просто духовний беззаконник. Бачили таке чи ні? Духовних беззаконників, який щось духом говорить, там щось розказує, якісь дари, але творить беззаконня. Справжня духовна людина виконує заповіді і стоїть сто процентів на Слові Божому. Але людина, яка не перескакує, людина, яка поступово йде, тоді вона може досягти життя по вірі. Поступово вона пізнала основи біблійні, вона прийшла до виконання заповідей Господніх, і вона увійшла у розуміння служіння Духа. Скажіть мені, будь ласка, тепер уже, чому між церквами і між конфесіями бувають конфлікти? Вони знаходяться, що? На різних рівнях розвитку. Скажіть мені, будь ласка, церква, яка стоїть в дусі, вона осуджує когось чи ні? Настояща мама товче своїх внуків по голові чи ні, скажіть мені? Бабуся? Ні. Скажіть мені, хто б'є один одного найбільше? Скажіть, хто б'ються, хто між собою постійно б'ється?
Діти постійно між собою б'ються в день по двадцять разів. Я не знаю, як ваші діти, но наші вдома б'ються ще й зараз. Ну, не сильно так, знаєте, так. Щелбанами, цмикнуть за руку, поділить справедливу шоколадку. Це все, це важно. Доказати, що ти вкусив більшу сторону, вкуснішу, тебе попав більший кусок м'яса. Несправедливо. Це хто робить? Діти. Як ви думаєте, які церкви ростуть постійно, змужають, виростають? Церкви, які стоять на другому рівні заповідей. Ці церкви сильно ростуть. І саме більше помазання в тих церков, які перейшли куди? Помазання Духа. Я хотів би, щоб сьогодні це розуміння до нас прийшло. Скажіть мені, чи коли-небудь зупиняться конфлікти між церквами? Ніколи. Знаєте, де досягають повного миру? На кладбищі. Ви бачили, що покойники билися між собою? Я ні. Я не бачив. Але в дитячому саду, аби тільки вспів відвернутися, вже когось за коси одне одного вже тягають. Тому, поки будуть церкви народжуватися, конфесії, постійно будуть між ними якісь конфлікти. Но це не конфлікти в буквальному значенні, це той самий конфлікт між батьками і дітьми. Це постійні ці речі, які виникають і будуть виникати. Це нормально. Це означає, що розвиваються церкви. Це означає, що йде ріст духовний. Це означає, що йде прогрес. Це нормальна позиція. Питання в тому, щоб ми самі цього не робили. Амінь, брати і сестри. І я дякую Богу, що Бог нам дав розуміння самим цього не робити, що ми переросли вже з цих речей. Закон дає пізнання, дає силу пізнати Бога. Благодать або заповіді дають силу пізнати Ісуса Христа. А Дух дає силу пізнати дари і насліддя в небесах. І тоді ми вже в Домі Божим стаємо справжніми синами, дітьми Божими.